Ну, це парубок, звісно, шикарний. Красавець який. Всім привіт! Ну що ж, новий день, новий похід за грибами. Приїхав до лісу, який нещодавно знайшов. Така дуже гарна посадка тут, берези, дуби впереміжку йдуть. Всі молоденькі, гарненькі. Перед цим назбирав тут дуже добре два рази сироїжок. Також зустрічалися моховички. І вже навіть знайшов білого був на минулому відео. І ось сьогодні приїхав знову до цього лісу, і мене знову зустрічає дуже велика кількість сироїжок. Хоч в лісі, в принципі, дуже сухо. Бачите, волога мінімальна, як то кажуть. Ну, є волога, але не така сильна, знаєте. А от сироїжки ростуть. Погляньте, ось молоденька, гарненька сироїжка. Перша. Дивіться, не червива, класно. Потім десь тут поруч ще була ось яка красуня. Таких можна і назбирати, в принципі. Гарні сироїжки. Ось велика. Ну, я до цього місця йшов і зустрів дуже багато сироїжок, просто не діставав камеру, не знімав їх, вже вирішив знімати тільки в цьому місці. Так що, якщо сироїжки продовжують так гарно рости, без дощу, їм, в принципі, вдосталь тут вологи в лісі, то будемо надіятися, що вже й білий почав гарно рости. В планах в мене сьогодні дослідить. Ось дивіться, яка класна, капець, красоточка. В моїх планах сьогодні повністю вже дослідити цей ліс, піти туди далеко вдаль, вглуб лісу, розвідати, що там цікавого. А минулого разу мені там сподобалось. Там було дуже багато гарних дубочків. Дивіться, яка сироїжка знову красива. Та взагалі милота. Ось так, поки розмовляв, вже знайшов гарних таких. Велика яка, погляньте. Це ж класна сироїжка. Повністю придатна сироїжка, не червива. Все з нею чітко. Але просто таку велику важко буде довести додому. Буду шукати відбірні сьогодні маленькі сироїжки. Красавиці які. Ось погляньте, яка гарна.
Їх тут просто під кожним листком, наче так здається. Всі такі гарні. Ось тут крутився прямо під ногами, дивіться, яка знову сироїжка молода росте. Там ще бомбочка. Дивіться, ось. Купка вже є. Красота. Ось навіть цей грибочок ще на місці, дивіться. Підростає. Ще ніхто його тут не забрав. Можливо, хтось пам'ятає, на минулому відео був. Я вже його знімав. Не хочу його брати. А навіщо мені його брати? Коли тут такі симпотні сироїжки, в принципі, які мені останнім часом подобаються. Ось яка велика. Опа. Дивіться, яка все величезна сховалася. Прям як ладоха. Ось ногою підковернув ще манюня. Бачите, багато манюнів тут гарних таких. Це прям на одному місці кручусь, ось цей мурашник тут. Такі мурахи здоровенні. Вони аж, аж так по листях шарудять. Чутно, як шарудить воно. Ось біжить. Великі такі мурашки. Вже все на нозі. Таки ж. Так, ну що тут? Десь ще маленькі сироїжки ховаються. Так, в принципі, сироїжок трохи я зібрав. Я вирішив відправитися далі, погуляти в лісі, подивитися, що там є нового. А вже потім на обратній дорозі зайти знову в це місце і дозбирати. Я думаю, тут ще багато буде, бо я так швиденько заглянув. І щоб їх не носить, просто не давить з собою по лісу, а вже буду назад іти і тоді дозбираю якусь кількість.
Тому ходімо далі, дивіться, що нового є в лісі. А я думаю, щось там та й з'явилось новеньке. Далі тут іде березина, там далі суто дуби йдуть. І хочу всі їх пройти, подивитися. Ось дивіться, яка краса. Тут берези, а тут межа. І відразу починається дуб. Погляньте, там, там відразу темніше набагато. Ліс такий таємничий. І дуже довгий. Туди я дивлюся по карті, можна пару кілометрів точно йти. Так що зараз відправляємося туди, в пошук чогось цікавого. Ходімо. Так, перша знахідка в дубах. Ні, це не білий, це знову сироїжка. Але чітко. Ось дивіться, який ліс тут далі йде. Ще класний. Тут ось ідуть великі сироїжки. А ось молоденький заховався. Листя, серед листя ховається. В принципі, вже переточено, на жаль. Реально цікавий тут ліс. Що не крок, то якийсь новий гриб. Блін. Давай вже білий. Так. Ось дивіться, яка теж гарна. Велика така. Суперова. Ось що відбувається. Це у нас моховичок, мабуть. Скоріш за все так. Побілів. Білий який, гляньте.
Ну да, моховички ось знову зайшли на територію моховика. О, а це вже не сироїжка, це вже якийсь ще інший вид гриба. Не, не знаю, що це за гриб. Можливо, хтось в коментарях може підсказати. Ні, запах неприємний. Хто знає, якийсь неїстівний, мабуть. О, клас. Всі буду забирати. Симпотні такі дві штучки. Гарні. Ось все більше і більше зустрічаються ці моховички. Зіпсовані. Ті ж якісь біл, біленькі такі. Ось дивіться, яке смішне. Що це таке? Що це за гриб? Що ти такий виріс? Цікавий. Блін, ну не знаю. Тоже кортить. Кортить спробувати цей гриб, але в нього такий специфічний запах якийсь. Ну, типа грибний, наче, але такий йде в кінці поганенький запах, не знаю чому так. Ось дивіться, який теж симпатичний, гарний. Потріскався, не вистачає вологи. Сухо в лісі.
Так, ліс чи грибочки, підскажіть, яку сторону піти, щоб так білі зустрічалися. Я не знаю, дивіться, що тут відбувається. Але погляньте, скільки тут моховиків тут понакидало. Ось тут вони в траві, їх так гарно видно. Ну, я навіть не думав, що так можна серед трави всі гарно гриби поміщати. Я думав, тут як забредеш цю траву, то нічого не видно буде. Але ні, все чітко видно. Ось дивіться теж, який колір такий в нього цікавий. Все чітко видно, але не видно білого. От так дивина, так дивина. Можливо, він і не росте в цьому лісі. Хто зна. Будемо їздити, дивитися. Ось мухомор знову якийсь. Ось знову цей грибочок. І ось сироїжка росте. Чи ні, не вгадав. Теж мухомор. Бачите, скільки мухоморів, сироїжок і моховиків. Ось це симпатичний теж кілер. Ні, ну слухай, чи гриби з мене знущаються, чи це я щось неправильно роблю. Дивіться, скільки мухоморів. Де ціла дорога. Ось мухомор квіточка. Такий. Потім, дивіться, я не вимикаю камеру, йду далі. Ось знову мухомори. Ось сироїжки. Так. Мухомик, муховик, муховики, мухомори, мухомори, муховики. Але тут дивіться, який ліс чистий. Тут взагалі чітко. Зараз це все пробіжу по швидкому якось. Ось скільки тут літає таких метеликів красивих. Реально їх дуже багато тут. І взагалі тут таке нашестя мошок, вони по всьому тілу у мене лазять. Але такі різні такі всякі. Неприємно. Я в майки приїхав. Треба було якусь кофту надівати. Та-та-та-та-та. Ось вона. Теж гарна така.
Ось дивіться, пройшов вже, мабуть, півтора кілометра по лісу і знайшов першого білого. Але, на жаль, він уже зіпсований. Але це білячок. Ну, значить, вони є тут. Ну, просто ще не почалась їхня грибна хвиля. Опа, опа, а це хто такий? Це хто такий? Ні, це, це вже цей. Муховик об'їдений. Шкода. Такі вони тут прикольні. Кожен гриб такий красивий. Не знаю. А, так ось ще білий, дивіться. Це ж теж білий був. Да? З приємним запахом підсушився. <laughs> Білячок. Отакі справи, два штуки було тут. Не встиг я до вас. Але це місце запам'ятаю. Сироїжка яка класна. Крута. Чітко. Потім десь ще бачив, подождіть. Ось тут. Тут іде велика. Да? Ну, така, типа середня. А ось ця яка красива, дивіться. Вообще бомбочка. А що тут таке? Хай Бог милує, блін. Це що за великан тут виріс? Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Блін, який біляк здоровий, дивіться. Блін, уже запах у нього поганий, але... Ось. Охренеть. Не успів я до тебе. І ось теж, дивіться, зіпсований. Це коли вони тут почали рости? Мабуть, недільки три назад, як я починав збирати білий в тому дубовому лісі. Вони тут почали рости. І пропали. Ото тоді вони тут з'явились і всі пропали. Дивіться, ось, на жаль, ще один. Потім ще ось два штуки. Всі вони вже тут воняють, звісно. Але факт в тому, що я знайшов, де біляк росте. Але він уже переріс. Круто. Вон там далі, дивіться. Містечок такий цікавезний, цікавезний містечок. О, ще один білячок. Ось бідолага ще одна. Ото таке. Таке.
Всі біляки я провтикав, але ось такі сироїжки чудові позбираю. Ось йдемо, покажу ще одного біляка. Бідолагу біляка. Дивіться який. Та ви що, це гриби були. Оце вони тут росли. Нічого, друзі, я на наступний раз вже встигну сюди вчасно зайти. Ось дивіться, що відбувається. Скільки білого гриба. Погляньте. Погляньте просто. Це, це біда просто. Біда. Я навіть далі не хочу йти розстраювати себе. І жодного хорошого немає. Ну це вже маховик. Бачите, немає жодного малого. Усі виросли давно і зіпсувалися. Ось дійшов знову до межі, межа дуба і берези. Краса. Зараз зайду ще туди, подивлюся, а вдруг якийсь грибочок туди перекинувся, пізніше виріс там. Так, що це за малюк? Ага. Сироїжка яка гарна. Ось. Ух ти. Так. Давайте глянемо. Хто це тут такий? Це що, бабка тут опять? Так. Уявляєте, серед дубів бабка росте. Дубова бабка. А біляка нема, зараза. Ну, і то хороша знахідка, в принципі. Дивіться, яка ніжка довга. Ага. Норм. Ще маленька.
Ех, великий який. Містяки гарні. Ось знову зіпсований. Пропав щось в мене настрій. Доки я не побачив ось це. Ось це я побачив. І відразу з'явився в мене настрій. Дивіться. Але, на жаль, він теж вже зіпсований. Більш всього, що так, вже його тут точать. Не знаю, зараз ми розламаємо його. Ні, ніфіга. Клас. Оце да. Дивіться, який грибочок. Шик. Невже, невже, невже. Знайшов хоч щось. Шикардос. Фух. Зараз буду шукати далі. Але хтось його, якась козуля, мабуть, бігла, перевернула просто. Ну, це парубок, звісно, шикарний. Ось дивіться, я нічого не зрозумів, як це воно так. Але дивіться, в принципі, чистий гриб. Гляньте, яка махіна велика. А запах, це капець просто. Пощастило знайти трофей у лісі такий. Хоч один. Ті всі пропавші, да? А цей гарний. Може, ми на правильному шляху? Зараз це дізнаємося. Ходімо далі. А ось цей поруч вже зіпсований. Це просто капець, тут такий запах. Зіпсованих грибів дуже багато. А той був хороший. Я не розумію, як так відбувається в цій природі. Але така штука вийшла. Ось дивіться. Оце у нас тут такий росте. Сироїжкін. Сироїжкін. Фу, знову такий запах. Дуже поганий в цьому лісі. Наче так, знаєте, десь зараз туди дійду і там буде дуже багато пропавших грибів. Я ж не думаю, що це від двох грибів такий запах. Ну, будемо далі рухатися, дивитися. Ці гриби ось такі величезні. Сироїжки великі. Ніхто не збирає їх тут. Я зараз знаходжуся взагалі в такій глуші лісу. п'ять кілометрів всередину сюди заїхав. І бачите, що тут відбувається. Ось знову гриб був якийсь. Не встиг я сюди в цей ліс, на жаль.
Але грибів тут багато зіпсованих. В цьому місці всі гриби такі великі, як оцей мурашник. Реально. Дивіться, мурашник великий. Гриби такі самі великі. Мухомори, сироїжки, білячки. Купка, дивіться. Тут сироїжка така велика. Ой, я навіть не хочу дивитися на того гриба. Я розумію, що йому хана, походу. Але зараз підійдемо і глянемо на нього. Хоча, хоча, хоча. Так, дивіться, яка хренотень. Ага, цікаво. Зараз оглянемо детальніше його. Хо-хо-хо. Опа. Оце ти попався сьогодні. Другий трофей, гляньте. Це просто капець якийсь. Який здоровий гриб. <laughs> Удача, удача друга. Друга вдача прийшла. Клас. Так, ну що ж, будемо його обдивлятися. Виривати і обдивлятися. Дивіться. Блін, вже жуки якісь тут сидять, точать його. Ай, шкода, шкода. Так, ну зараз почну різати, тому що ніжка, в принципі, нормальна по відчуттях. Зараз буду оглядати, потім покажу вам. Ось я його так розібрав. Бачите, на жаль, трохи він переточений, але для сушки підійде ще. Я ось тут заберу ось ця частина, дивіться, чистенька ще. Цю обріжу зараз. І, в принципі, можна буде засушити. Це вже погане. Ось такі справи, такі знахідки, такі трофеї сьогоднішнього дня. Ось знову зіпсовані гриби. На жаль. І там далі теж бачу я. Непонятний феномен. Ці великі ще хороші, ті вже зіпсовані. Ну, така вона природа. Ось дивіться, теж якийсь здоровенний гриб. Помітив. Це що у нас таке? Це у нас сироїжки такі дикі. Сироїжки наче? Ну да. Ого. Це взагалі щось таке велике.
Майже як в Карпатах якихось. Круто. Аж не віриться, що знайшов таке гарне місце. Так, все, вже повертаюсь на точку виходу. Обійшов лісок той дубовий. Знайшов дуже багато, як ви бачили, зіпсованих грибів. Два грибочки хороші знайшов, які якраз на весь рюкзак мені із сироїжками. Зараз ще планую по дорозі додому проїхатися в ту сторону, подивитися ще наподобі такого лісу, пошукати щось. Тому що, ось бачите, зараз я йду, йду по березах і по дубах звичайних. Тут берези, дуби звичайні, то грибів взагалі не видно. А там гриби росли в дубах широколистих. Тому, я так гадаю, треба шукати зараз саме широколистий дуб, посадку дуба цього. І вже там збирати гриби. А це все буде вже на наступну серію. Я думаю, може поїду да знайду якийсь ще ліс. І вже в наступній серії вам все покажу. Тому на сьогодні все. Кому сподобалося це відео, ставте лайк, підтримайте канал підпискою. Також коментуйте по можливості. Всім дякую і всім до зустрічі. Бувайте!